Попрошу минуточку внимания. Кожного року Кожного року на території України, в частності в Черкаській області, кожного року проводиться громадська акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Акція направлена на те, щоб показати населенню, мирному населенню, дії пожежних підрозділів під час ліквідації надзвичайних ситуацій різного характеру. Тобто до надзвичайних ситуацій відносяться аварії на хімічно небезпечних об'єктах, тобто із виливом небезпечних хімічних речовин, автомобільні аварії, катастрофи, також пожежі та інші стихійні лиха. Сьогодні таке, така громадська акція добралася і до міста Миргород. Міста Миргород та, та, та Миргородському районі, Миргородському районі. На сьогодні, з початку року, на території міста та району виникло тридцять вісім пожеж. У пожежах загинула одна людина, а також через надзвичайну ситуацію була через надзвичайну ситуацію допущено загибель трьох осіб. Сьогодні порядок у нас такий. Зараз ми ділимося на дві групи. Одна група, ми потім вирішимо, одна група йде із капітаном служби цивільного захисту Півторацьким Валерієм Вікторовичем по екскур... екскурсію по підрозділу. Друга група йде зі мною, лейтенантом служби цивільного захисту Сидоренком Ігорем Вікторовичем, дивитися екскурс, проводити екскурсію по техніці, яка є наявна в пожежно-рятувальному підрозділі міста Миргород. Вчителям прошу поділити на групи. Скільки класів є?